Допомагати Чурей Доріна. А, я, по-моєму, порвала свої ножниці. Я порвала ножниці. Так, по-перше, я перемішую два кольори. Похожий на тілесний і білий. Далі я його перемішую. Ой, да, перемішую. Так, мішаю, мішаю. Так, коротше, далі мені потрібні голубий чи зелений? Зелений. Давайте очі будуть зелені. Ой, який гарний колір получився. Добре, зараз роблю його в кружечок. Так. Гиш, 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 гиш. Забери руку. Гиш, гиш, гиш. Ну, роблю кружечок. Так, здається, все. Так. Ні, не все. Буде в нас плоска голова. Де? Так, далі у нас будуть зелені очі. Я вже казала, мені так подобаються зелені очі, що взагалі. Так. Далі. Ми на цю плоску голову. <laughs> Мені ця плоска голова нравиться. Чекайте. О, вообще, крик. А. Крик. Ну, так, ви бачите, так? Ставимо. Ну, ви бачите. Так. Ставимо дві крапки, тобто два ока. Так. Раз, два. А, до речі, подивіться попереднє моє відео, якщо ви розумієте по угорській мові. Так. Далі, що ще? Я би ще хотіла вам сказати, що цим чоловічком я ще збираюся зробити ще одне відео. Тобто фільм про її чи його, ні, хай буде його життя. Да. Так, якого ж будуть кольору в чоловічка волосся? Волосся в нього будуть фіолетові. Ні, розові. Розові. Буду знущатися з чоловічка. Все ж таки фіолетові. Так. Ножниці. Бідні мої ножниці. Я їх порвала. От бляха. Так. Беремо, відрізаємо. Трошки більше отак. Може, і більше треба було. Ну, все рівно. Так, я відрізала. І тепер зм'якаю, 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 жмякаю, жмякаю. Так. І ставлю отак. Певно. Якийсь страшненький чоловічок. Чоловіха. А, я йому порвала волоси. О. Буду вставати вверх. Треба ще йому либу зробити. Либа буде в нього біла. Ні, білі зуби, так, чорне. Ні, чорне не гарно. Ну, все рівно. Коротше, я йому зроблю. О, суші! Поставте, будь ласка, суші на місце, а то я суші тут забула.
Угу. О, Боже, який він страшний! Ну, не біда. Таким він має бути. А, ні, не має бути. Так, далі. Тепер я беру, напевно, окей. Так. Бачите, я беру, знімаю трошки. Вибачте, що я не в камеру це роблю, але все одно. Ви бачите, який в нього носик? Як картошка. Носик картошки. Боже, який він гарний. Чи вона? Ні, він. Воно, точно, воно. Так, беремо. А, щось до мене прилипло. Ні, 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 ні. Ви мене не бачите, так? Добре. Що ти зробила? Вибачте, це моя подруга тут. В попередніх відео можете її побачити. Вона завжди приходить до мене кожен день. Ви розумієте, я не можу спати. На кожен день до мене приходить. Кожен день. Ви розумієте, і лізе, і лізе до мене. І матюкається. Часто, часто. Во, походу я зробила. Так, голова є. Продовження буде в слідуючому відео. Дякую за увагу.